Вітаю! Служба безпеки України затримала агентку ФСБ, яка готувала ракетний удар по базі морпіхів Збройних сил України. 4 роки за ґратування. Хмельничанин, який викинув собаку з 9-го поверху, програв апеляцію. Патрульні Хмельницького днями допомогли літній жінці, яка заблукала. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. СБУ затримала в Одесі агентку ФСБ, яка готувала ракетний удар по базі морпіхів українського війська. За сприяння зрадниці окупанти сподівалися отримати координати тимчасового перебування українських прикордонників та поліцейських, які виконують завдання на Південному фронті. 39-річна місцева безробітна, яка чекала на окупацію Одеси та писала про це у коментарях під прокремлівськими публікаціями у телеграм-каналах, була завербована ФСБ. Для конспірації розвідвилазок агентка виходила нібито на прогулянку зі своїм 6-річним сином і в цей час фотографувала будівлі потенційних цілей та позначала їхні координати на Google-картах. Після виконання ворожих завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці евакуацію до РФ через треті країни із подальшим працевлаштуванням на території країни-агресора. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. В Україні завершилися виплати за програмою «Зимова єПідтримка». Допомогою скористалися 14 мільйонів 400 тисяч українців. Близько 60% коштів витратили на комуналку, на решту купували ліки, книжки і донати на армію. Заявки на допомогу приймали до 28 лютого. Ті, що подали через Укрпошту, опрацюють до кінця квітня. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із захисником України, старшим солдатом Віктором Кайдановським. Рік тому добровольцем він став на захист батьківщини, служив у складі 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Загинув 18 березня на Харківщині. Йому навіки 44. Поховали героя на Алеї Слави. Вічна слава та шана загиблому воїну, співчуття рідним та близьким. 4 роки за ґратування за жорстоке поводження із твариною. Суд визнав винним 46-річного хмельничанина, який у липні 2024 року із вікна квартири на 9-му поверсі викинув собаку, котру за кілька днів до цього підібрав на вулиці. Від отриманих травм тварина загинула на місці. Через місяць, будучи нетверезим, із власного балкону він погрожував мешканцям будинку розправою, кидав побутове сміття та каміння у двір, пошкодивши при цьому один із припаркованих автомобілів. Правоохоронцям та рятувальникам вдалося заспокоїти чоловіка. Суд апеляційної інстанції відмовив у задоволенні апеляційних скарг засудженого та його захисника. Тож вирок у виді 4 років позбавлення волі набрав законної чинності.
Патрульні Хмельницького днями допомогли літній жінці, яка заблукала. Поліцейських повідомили, що на вулиці Залізняка розгублена громадянка поважного віку не пам'ятає прізвища та місця проживання своєї доньки, до якої приїхала у гості. Інспектори оперативно встановили необхідну інформацію та допомогли схвильованій жінці, відвезли її на автовокзал та посадили в автобус, який прямує до місця постійного проживання. Зв'язалися із сином жінки, який пообіцяв її зустріти. У поліції закликають бути уважними та небайдужими. Якщо ви помітили людину, яка потребує допомоги, не проходьте повз, поцікавтеся її самопочуттям та за необхідності телефонуйте 102. А якщо ж маєте рідних поважного віку, котрі дезорієнтуються у просторі, зробіть пам'ятку, у якій зазначте ім'я та прізвище, адресу місця проживання, номери телефонів рідних, покладіть записку в особисті речі або ж верхній одяг. І ця інформація значно пришвидшить допомогу таким людям у разі потреби. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології повідомили, якої погоди нам слід очікувати вже завтра. Тож 25 березня буде хмарно, вночі дощ, вдень без опадів. Вранці місцями туман, вітер буде південно-східним із переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від 5 до 10 градусів тепла, а вдень від 10 до 15 градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура повітря буде від 6 до 8 градусів вище нуля, вдень сягне максимум 14 градусів тепла. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Як завжди, нагадую, що у соціальних мережах телеканалу ще більше актуальних новин. Вдалого завершення дня, мирного вечора та ночі і переможних новин зранку. На все добре.